Багато людей загубилися. Диявол їх все одно зробив. І коли я дивлюся, чому він їх зробив, навіть люди, які були пастирями, які були лідерами, які були поруч, я побачив, що вони, перебуваючи навіть у церкві, але захоплювалися різним вітром учення, різними проповідниками за три дев'ять земель, різними феєрверками. Вони дуже були захоплені матеріальним світом. Вони були захоплені мамоною, сріблолюбством, і на цьому й погоріли. Проблема. З гордістю, зі своєю думкою, з грошима проблеми. І з перших стали якими? Останніми. А ті, які були останніми, стали першими. Дванадцятий розділ Євреїв з чотирнадцятого вірша написано: «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа».